Я попрошу тата записати тебе до окуліста. І в них самі здорові стосунки в цьому домі. Цей окультіст тільки що зламав мені четверту стіну. Блейк, ну йо-майо. А чого ти голий? Розпочинати біф з кланом вервольфів. Ідея заїбенна просто. Смерть Діани ніяк не пошатнула життя в основному маєтку Локетів. І нарешті в цьому домі з'явилась хороша, велика новина. Молодята Талос і Адріель тепер чекають на дитину. У зв'язку з чим молодші сестри Адріелі і Люцио відправляються в монастир. <clears throat> Ну, в школу мира і любові. Бо тепер вже у обох братів нема на них часу і ресурсу. Ну, є ще одна причина. Електра. До речі, про травмованих дітей. Весь себе такий до тошноти правильний Солос тепер увійшов в бунтарську фазу. Полепренк. Давайте брата під'їб, не знаю. Солос, ти що концерт обікрав? Звідки в тебе вся ця хуйня? Я навіть не знала, що барабани можна в карман покласти. Ну а Седрік... У нього все стабільно. А ти де, блядь? Седрік, перша ночі, ну йоб твою. Ну і він, звісно, намагається морально підтримати Ліама як може. Поцілувати Ліама. А це пристрасно було. Седрік! В нього сестра безвісті пропала, тримай себе в руках. Нам ще тут всім треба щось жрати, крім друг друга. Так що Астарія буде в мене свій огород восстанавлювати. Доріан, привіт, як справи? А, а де ще лям дівся, таке в мене питання? Значить, слухай сюди, утриманка. З сьогоднішнього дня ти повертаєшся на роботу, а то сидить звізда, жодного концерту за життя не дав. А ти, бідолага, теж іди свою детективщину рознюхуй. Я, блін, з цими переїздами ніяк не можу йому lifetime wish закрити. А йому вже сто тридцять. Так, Седрік. Давай, може, запитаю, чи хоче він до завтра залишитись. А то зараз не дуже удачний час для цих твоїх поползновеній. Так ти, виявляється, бабки можеш зашибати. Треба почаще тебе, блядь, туди відправляти. Ну, хоч хтось тут в цьому домі за собою прибирає.
えええ。
Картер, в тебе їх було одинадцять! Я не знаю, що з цими двома не так. Я від інших, бляха, дочекатись цих віщів не можу. А у них конвеєр, якісь занадто щасливі в своєму шлюбі. Типовий батя момент. В нього дитина на підході, а він намилився в Париж. За багетом. Це я їх усадила читати книжки для майбутніх батьків. І, походу, Адріелю не сподобалось те, що він дізнався. Поговорити з кимось. Ну, може, з Блейком піти ляси поточити? А у вас там, до речі, як, ви не розісрались? А, ні, все нормально. Він, напевно, був не те, щоб проти.
You can punch me, kick me, pull my hair. I am A-OK being stabbed.
Рейнхард, а чого ти кучерявий?
А чого ти голий, давай з цього почнемо. Тобі ж навіть виїбуватись нема чим. Ти ж в цьому домі качків єдиний худий як шпрот. Хоча, якщо вірити мемам з Тіктоку...
Whose horse is that?
Вогу з прибульцем. Ти, по-моєму, чувак, трошки запізнився. А ще в тебе там мобіла дзвонить. Та візьми трубу вже, господи! Е, ви та Еліс маєте стати найкращими друзями. Ну, хай буде. Йому все одно нема чим до вечора зайнятися. Як же це романтично. Ти нарешті зміг по ньому попасти, ніхуя собі. Два ноль? Ні, Люцо, ну ти прям машина його. А... Блейк, ну йо-майо. А ти тушитись плануєш, чи тобі і так нормально? Ладно, давай, біжи. Чуваки, а ви в курсі, що я вас на побачення відправила? Розуміння романтики у вас своєобразне.
Yibs Jabidu.
Подарунок. Ну, давай зробимо подарунок. О, віддаємо цю наукову станцію. Я без поняття, нахуя вона йому, але нахуя вона тобі, це теж питання відкрите.
Oh my god. Look how cute this is. This is so cute.
Так, Астерія. А що ти там робиш? А, я вже думала, ти на кладовище на скамейці. Не саме моє геніальне архітектурне рішення. Так, я нагадую, у вас побачення. У вас обох віж подивитись на зірки, от давайте йдіть. А потім в кіношку. А це хто тільки що проволок? Трістан? А, ну я починаю пригадувати, чому ти досі тут живеш. Рейнхард. Коли діти? Те, що по дому гуляє твій онук, це не рахується. От якщо ігнорувати слона в кімнаті, в них самі здорові стосунки в цьому домі. Так, дзвони своїй оцій Еліс, у вас завтра з нею побачення. Лестити, то дратись нарешті навчися, тепер стоїть до діда підлизується, ще трохи він Картера локтями тупо розпихає. Та що це в тебе за нова, блядь, манера лізти в чужі стосунки?
Slut! Stay away from my man, home wrecker.
Я навіть не знаю, за кого з вас мені більше боятись, бо колись підкатував він до обох.
Snurtsa.
О, починається! Душніла, давай, вези його в лікарню.
Звідки в тебе ласти? Давай, Талос, удачі. Тримаю за тебе кулачки. Вугу... Я поняла, про що ти там думаєш на роботі. А хулі ти не на роботі? Народження дитини? А, ти ж теж там, ти ж цю загадочну жижу аналізовував. Traits? Єб, ти автономно можеш це робити? Для тих, хто не грає вампірами, це він думки зраз читає. Жуткий тип. Надіслати повідомлення Влад Імпала. Це хто? Так, Доріан. Ну раз вона дома, то запрошуй її в гості. А то чує моє серце, що тебе треба пошвидше на когось збагрити, поки ти хуйні не наробив. О, у них дівчинка. Її будуть звати Небіру. Це взагалі ідея Велени. І headcanon заключається в тому, що Талос і Блейк, вони взагалі-то друзі. Це не headcanon, це факт. І Блейк, як трушний безумець, угорає по всяким теоріям заговора про анунаків. Так що коли Талос в черговий раз вислуховував його цю бредятину, він вдохновився. Так, ано, які риси будуть? Добра генійка. Від одного баті взяла серце, від іншого мізки.
What? What the fuck?
А чому вона настільки зелена? Вони ж оба більш-менш білі. Бляха, Доріан, кого ти, сука, привів? Картер, це вона аніматор просто.
That's the cutest fucking thing I've ever seen in my entire life.
Походу, йому вже набридло батьківство. Зробити фото Небіру. Рейнхард свої коли!
What the dog doing?
Дівчино, вашій мамі зять не треба?
Седрік, що це за істерика? А, дід, я... Я знала, що ти, чувак, трошки жуткуватий, але те, що ти бачиш внутріігровий якийсь об'єкт? Цей окультіст тільки що зламав мені четверту стіну. Цікаво, а Небіру теж буде травмована, що пиздець, чи їй пощастить? Think about repossessed object. Да якого хера? Це... Це коли взагалі встигло статись? Хоча, може, це знову ці штрафи за вбивства, хер знає. Але anyway, я завтикала настільки, що я не побачила колектора в домі взагалі. До речі, на монтажі я дізналася, що колектор – це Влад Імпала. Да хто цей Влад Імпала і що вам всім надо від нього? Змішати романтичний напій. Ну, Ерік зі мною погоджується, що для безпеки родини Доріана треба на когось сплавити, і всіма силами намагається йому на цьому побаченні допомогти. Та знов цей Влад Імпала, він вам що, медом намазаний? А, ну, я в принципі бачу чому.
Um, what the Sigma?
Випити в барі. Ну, ідіть тоді разом з Блейком в бар.
Запитати Еліс про кар'єру. Доріан, я попрошу тата записати тебе до окуліста. А як вона, до речі, виглядає без свого цього костюму? Ну, вона не в моєму вкусі, але це все одно краще, ніж лізти до Вальдемара. Я йому тільки но ці віші повиконувала, а в нього знову весь віш-менеджмент Астерією забився.
Oh, I love my wife. I love my wife.
Поводитися грубо з Еріхом, подружитися з Тікаром. Трістан, ці речі, вони несумісні. Піти з кимось на перше побачення. А ну вона йому, коротше, не упала. Давай тоді її проганяй. А в них вже і так побачення накрилось. Вона йому там ще десь нахамити встигла, господи, бідося. Доріан, що ж в тебе на особистому все не слава Богу? Йобаний а, Солос. Я його краєм глазу перепутала з колектором. В мене вже П Т С Р. А як у вас там в барі справи? Friendly introduction. Дорікнути. <laughs> От прям в такій послідовності. Ну він же чемний, він не може дати поїбалу, поки не привітався. Розпочинати біф з кланом вервольфів. Ідея заїбенна просто.
Are you not ashamed of yourself? Are you not embarrassed? This is really embarrassing.
Так, ти відповідальний дорослий, іди їх рознімай. Він настільки злякався, що йому дадуть люлей, що тупо телепортувався додому. Господи, я з цими модами від The Sweet Simmer на інтеракції з малими кожен раз впадаю в окситоцинову кому. Ладно, я буду на цьому завершувати відос. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім па-па.